Державна реєстрація речових прав на нерухоме майно – це офіційне визнання і підтвердження державою фактів набуття, зміни або припинення прав на нього. Вся ця інформація має перебувати у Держреєстрі. Проте наразі Державний реєстр речових прав на нерухоме майно наповнений лише на сорок відсотків, оскільки переважна більшість майнових прав, які були набуті до дві тисячі тринадцятого року, до реєстру не внесена.
І е, благодійна організація «Право на захист» рекомендує е, громадянам е, нашого міста, нашої громади, району по можливості звернутися до державного реєстратора речових прав на нерухоме майно. Це будь, можна звернутися, де у нас діє принцип екстериторіальності, тобто ви можете звертатися у будь-якій точці України до державного реєстратора. Ця реєстрація безкоштовна.
І проводиться вона після подачі усіх необхідних документів.
Треба, звичайно, паспорт, який посвідчує особу, технічний паспорт на будівлю і сам документ на власність. Це може бути договір купівлі-продажу, дарування, договір довічного утримання, свідоцтво на право власності. Ось, можливо, на земельну ділянку. Оригінали цих документів приходите до нас або до будь-якого реєстратора нерухомості і, відповідно, вам зроблять реєстрацію. Реєстрація нерухомості проводиться п'ять робочих днів по закону.
Актуальність наповнення Державного реєстру прав на нерухоме майно наразі спричинена і війною, говорить Світлана Дурдас.
Багато зруйнованого зараз житла, пошкодженого. А одна із умов на компенсацію є реєстрація цього майна в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Для того, щоб компенсувала держава вам за пошкоджене або зруйноване майно, воно повинно бути зареєстровано обов'язково в реєстрі. Тому права, які виникли до дві тисячі тринадцятого року, і документи, які знаходяться у наших громадян, то бажано, щоб вони були занесені. Тому я рекомендую, і це рекомендує інші міжнародні організації щодо все-таки звертання до реєстраторів і реєстрації права власності в реєстрі нерухомого майна. У нас є реєстратор нерухомості, можете звертатися за консультаціями, за реєстрацією до нашого реєстратора. За попередніми домовленостями можна дзвонити по нашому робочому телефону для консультацій, там, наприклад, або ну, на запису немає, ну, жива черга є електронна, і номер телефону нуль п'ятдесят дев'ятсот десять дев'яносто дев'яносто дев'ять.
Наразі до Прилуцького центру надання адміністративних послуг вже були звернення щодо компенсації за пошкоджене внаслідок бойових дій майно.
Ми допомагали через Дію це все, тому що, в принципі, звернення за пошкоджене майно у нас повинні підключити нас до реєстру. Ми підключені до реєстру пошкодженого майна, але ж знову-таки умова для того, щоб компенсували за пошкоджене або зруйноване майно, треба, щоб воно було зареєстровано в цьому ж реєстрі. Тому що на окупованих територіях запит ми не зможемо зробити в Б Т І, можливо, вони теж або окуповані, заблоковані, так само, може, і пошкоджені. І тому інформація, яка вмістилася в В Б Т І її може не бути. Тобто підтверджуючих документів теж у вас не буде, а коли буде в реєстрі, вже буде, звичайно, це буде доказом, що ви є власник цього майна.
Послугами Прилуцького ЦНАПу скористалися два власники пошкодженого майна, говорить Світлана Дурдас.